Я б життя віддала, якби ж я могла його замінити. А так оце йду, тричі на день йду, утром, і в обід, і вечором, і сиджу, і не надивлюся на соколика, бо я на його не надивилася. Та його не передать словами, що це за дитина була, просто не передать. Це ще в школу, ось видно, він випускний. Так.
Якщо згадати же до того, як Саня вступив в університет, він же навчався в Слобідській школі, в Червонослобідській, і він завжди цю історію розповідав, що йому там вже ж, пробачте, лапші на уші навішали, що Сашко, підеш у школу, там так класно. Та всім нам, я думаю, заманювали, кого цукерками, кого чим. І перший день вчителька вже ось покійна, здається, Євдокія Платонівна, його перша вчитель була, і вона наварила вареники, ну як, це свято, маленькі діти, ну, якось так символічно, не цукерки, не ето, та вареники. І Саша каже, клас, вареники, любив. Перший день, на другий день пішов, нема вареників. Так каже, все, я більше в школу не буду ходити, раз немає вареників.
Це теж оце синок, ось диви, мотоциклом пруть. А це теж синок ось молодий, який боже. Це може ще тільки, може ще й в школу ходив.
Зараз ми знаходимося у Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. Саша тут навчався з 2001 року і з невеличкої перерви по 2008 рік.
Учився, вчився і приїхав і каже, що буду, типа, бросать їхати на заробітки. Я ж плачу, прошу, синок, та поки я жива, поки, ну, учися, учися, ну чого ти, ні, узяв вже ж академ отпуск і поїхав вже ото на заробітки, в Москву тоді їздили. І там він був ото в Москві, тоді вернувся назад, тоді закінчив університет.
Здобув освіту, як уже неодноразово було сказано на зустрічах, на мітингах, присвячених Саніній пам'яті, що він мріяв, хотів і навіть був вчителем фізичної культури, чи то тренером, але життя розставило все по-іншому. Він був учасником безпосереднім футбольної команди Червонослобідської, нашої ФК «Червона Слобода». Можливо, це так гучно сказано, але така ностальгія по тих часах. Ми з 10-го року, з 2010 по 2017 були учасниками чемпіонату району. Як ото кажуть, лебединою піснею став 2017 рік, коли ми стали чемпіонами району. І <clears throat> після того команда, скажімо так, ну, не припинила існування. Тоді ще були участі в турнірах, поодинокі, в кубках, але ми як залишились чемпіонами назавжди. І Санька серед числа тих, хто, як скажуть, надалі написав історію. Так що, Саня, ти для нас назавжди чемпіон.
Ми познайомились на весіллі у моїх друзів, у моєї сестри, у його друзів, точніше. Та ну якось так вийшло, що відразу сподобались один одному. І все, потім через декілька місяців зав'язалися стосунки. В 2013 році народився синок наш. Дуже він його чекав, дуже радів, з роддому забирав. І син був для нього сенсом життя.
Я пам'ятаю, коли Тіша народився, <clears throat> це був 2013 рік. <laughs> Ну так якось, ну не то, що із сльозами я згадую, ну як ми його підкидали, там, ну, у нас була компанія така вже чималенька, чоловік 15, ми його почали підкидати, нібито як він став якимось там переможцем якогось турніру чи кубку. Ну да, він найголовніший свій кубок виграв, це що в нього є синок Тихон.
Він дуже любив свого сина. Ви не можете представити, як він любив свого синочка. Так хотів ростити і казав мені: ма, я хочу, щоб мій син нічим не нуждався.
Вранці, в той день, коли почалась війна, ми з дитиною були вдома. Саша був в Сумах, я знала, що він в Сумах, але ми ж разом не жили вже давно. І вранці я сплю, ще не було 6 ранку. Телефонує мені Саша, розбудив мене і каже: «Ксюша, вставай, війна почалась, стріляють, збирайся, я вас в село відвезу з дитиною». Ну, я, звісно, кажу: «Саша, ти що, з дуба рухнув, яка війна, я сплю». Ну, але потім, звісно, проснулась, там, почитала новини, стало зрозуміло, що це все не шутки.
Він же був у Сумах, то там же займався волонтерською діяльністю ще тоді, в 2014, як почалась війна. І ця війна, як почалася, я ж йому позвонила, кажу: синок, отак і отак, боже, війна, знаю, знаю, ма. Я, каже, стою на заправці, дуже великі очередя, я приїду ж додому.
І тут Саня мені дзвонить, там, не знаю, часов 7, наверное, утра було, ну, може, чуть позже. Ой, жена тут і син же ж в Сумах, каже, їду сюди, каже, ти що? Кажу, та я дома нічого сижу, кажу, не знаю, кажу, такий кіпіш, ну, війна вообще якась, блін, щось, ну, непонятно вообще, в перший день вообще непонятно, що було. Він каже, ну, я зараз приїжджаю, там, типа, теж хочу Оксану кудись там, ну, подивитися, узнати, що там.
Хтось йому позвонив, і він собирається ранком. Я ж питаю, походив він, походив отам у тих хаті, у ванній кімнаті та отут, побалакав з кимось, хто, не, я ж не знаю, збирається ранком. І поїхав.
Потім вже почали ми шукати десь кудись, ну, куда-то помощь свою, блин, кому-то <laughs> предлагали, ну, куда-то йти. Воєнкомати зайняті були везде, очереди отказували нам, ходили в центр комплектування туди на Троїцьку, там теж нам попросили номера телефонів. Типа, ну, якщо що, каже, позвоним. Все зайнято, людей куча. І потім він позвонив до свого знакомого через правий сектор Пасик, там теж Ну, участвував в боях в правому секторі. Позвонив, і от у нас поїхали на ліфти. Там була якраз собиралися, ну, точка збору була, вот эти всіх, ми там собиралися. І тут нас туди забрали.
Він був такою людиною, який сам знав собі, що робити, і то і робив. Навіть якщо йому хтось би почав його відмовляти, щось казати, що ні, Саша, треба не так, а так, Саша завжди казав: так, я тебе почув, я тебе зрозумів, але робив своє.
І так він ото почав служити, ніколи нічого не казав, ніколи нічого не жалівся.
Ми перед Запорожжям попали ж в полігон в Рівне. В Рівному там були з декабря місяця, потім в феврале поїхали в Чехію на навчання. В Чехії 40 днів побули, <clears throat> приїхали з Чехії, опять же, в Рівне на полігон. І повезли вже нас непосредственно туди до Малої Токмачки, під Роботино. Туди повезли теж в посадках. І оттуда ми вже починали виходити на бойові позиції з посадки <clears throat> перед Малою Токмачкою.
Уже під час війни ми з ним повезли дитину на відпочинок в Буковель. В дорозі у нас якби був час поговорити, ми говорили про все. Він говорив мені, що ти маєш розуміти, що це війна і моє життя може обірватися в будь-яку хвилину. Ну, на що я йому, звісно, що казала, що ти таке говориш, такого бути не може. Ну, не могла я собі цього уявити навіть. Він мені завжди казав таку фразу: «Ксюша, ти сильна дівчинка, ти видержиш все».
І мов би не їхать, бо його кіста була в голові, ранення ж у його були ж і контузії, що він же й не дочував, і око дьоргалося. І проходив же ж там десь ми от, ту ж у лікарні казали, що щоб не їхав, вже треба було підлічитися, він же ж мог би не їхати, ну ще раз з'їжджу, отак казав.
Смотрю, у него в ушах вата, ну, видно, кровавая, ну, видно, что контужен, и уже слышно было по речи, что он как-то так то ли заикается, ну, что контузия уже была, и они обратно, смотрю, в бронежилете и поехали. Я еще так удивился, думаю, такой красавчик, ты диви, думаю, глянь, ну, уже получив, можно сказать, поранение, все равно в бой рвется именно, ну, молодец.
А тоді 17 жовтня, ні, і обратно не дзвонить, не дзвонить. Мені з 14 жовтня явно залишилося, пишу йому в месенджер, синочок, де ти, що ти? Він пише, мамуль, все ок, постійно, або плюсик ото поставив, або все ок. 17 числа позвонив. А тоді щось таке збалакалося, я не знаю вже як, що я кажу, що така, що можуть послати. Він да, щас ось, каже, видадуть оружие і той. А Наташі, ті сестрі ж позвонив оце 17-го і каже, що я йду не на завдання, не каже мамі, бо вона і так плаче. Я розплакалася і про синочок, кажу, ляж і лежи, в тебе ж позвонок, скажи, що ти не можеш устати. Він нічого не сказав. Я коли каже, ма, я тебе люблю, і я тебе люблю, було ж відповідає, то нічого не сказав.
Зі слів і побратимів із групи Олександра Моджахеда, вони 23 жовтня 2023 року поверталися з позиції з нуля. По дорозі зустріли хлопців з еваку, які евакуювали пораненого побратима. Звісно, Олександр з хлопцями вирішив допомогти їм і донести до точки евака. Під час руху групи відбувся приліт. Олександр отримав важке поранення, але, не дивлячись на це, він не кричав. До нього підбіг один з побратимів надати йому першу медичну допомогу. Олександр тихо сказав: «Зателефонуйте мамі і пригляньте за сином». Потім втратив свідомість. Побратими витащили його, донесли його до місця евакуації. Коли вже дочекались машини, Олександр вже був без ознак життя.
Десь 20 числа вже ми зрозуміли, що його немає занадто довго, і почали вже бити в колокола. Вже в інстаграмі у його побратимів я побачила, що почали виставляти хлопці фотографію і писати, що він загинув.
Як це не, як кажуть, не сумно говорить, що під час поховання Сані було, ну, там далеко за 400 чоловік, тобто із сусідніх сіл, із Сум, відповідно, і побратими ж, і всі. Під час поховання Сані в той день було багато ж <clears throat> друзів, бо футбол дуже зблизив хлопців із різних сіл Недригайлівського району, Недригайлів безпосередньо, Коровинці, Вільшана, Сакуниха, де у нас багато друзів. І якось тоді вже в неформальній обстановці ми там домовилися, що зробимо пам'ятну плиту. Це пізніше розповім стосовно того, що Саша навчався, жив в селі Червона Слобода. І задумали провести турнір, бо, на жаль, Саня не дожив до 40-річчя свого 30 січня, він би святкував 40 років, а загинув 23 жовтня.
Ми зробили пам'ятні вимпіла для всіх учасників, ну, командні мається на увазі, кубок там з зображенням Сані. Долучилися працівники культурно-масового сектору Недригайлівської громади. Хвилина мовчання в нас була, шикування команд. Турнір розпочався, було 4 команди. Команда ВПУ Недригайлівського, Червоної Слободи безпосередньо, Сакуниха і Вільшана. І виграли турнір вільшанці, ми зайняли третє місце, але, як то кажуть, це той випадок, що ми, головне, вшанували пам'ять Сані.
Якби ви тільки бач знали, як що це за сокіл був, просто нема слів, просто добряга із добряги.
Саша був героєм і до війни. Не війна зробила його героєм, це до війни <clears throat> це була найдобріша людина, яку я знала.
Дуже товаришав з хлопцями, які молодші, там, коли Сані вже було за 30, я знаю, там хлопці молодші, там, хто на мопедах, на мотоциклах. Саня вже тоді собі купив яву, так хлопці ж завжди з подивом дивились, він там кому давав проїхати, <clears throat> кому підказав, як там що підкрутить, виставить, чи, ну, в такому плані. Я не дуже розбираюся в цих моментах. От. Ну і старшими він як дуже поважав там дорослих ровесників його батька Миколи Івановича, там трактористів, шоферів, комбайнерів, <clears throat> без різниці.
Він ладен був віддати все, якщо хтось того потребував.
Наприклад, сидимо ми на своїй позиції, зламана машина, ніхто не заїжджає, не проходить, просимо, там, які машини їдуть, зупиняємо, там хліба привезіть або води. Добре, ми привеземо з кінцями. Саня сам заїжджає, мужики, вам що? Може, що то треба, їду в магазин привезти, може, що то. Да, це мелоч, ну це дуже приємно.
Ну, Саша – це приклад справжнього чоловіка. Сильного, мужнього і незламного. Ніколи би він не залишив в біді не тільки друга, а й будь-яку незнайому людину.
Дуже любив своїх племінників, коли ще в нього не було сина Тихона, народився Саша, він Наташин старший син. Він йому купував їй такі машини величезні, то щоб дитину садиш, і вона там їздить по хаті, тоді велосипед.
По відношенню до жінок будь-якого віку, чи то дівчинка, чи то жінка, чи то старенька бабуся, він будь-якій жінці подасть руку, притримає двері, пропустить вперед. Навіть якщо він не знає тої жінки, то він їй зробить комплімент.
Він був людиною, яка, де би він не з'явився, в будь-якій компанії, в будь-якому місці, він завжди своєю енергією окутував всіх. І завжди був душою компанії. Не звернути увагу на нього неможливо було.
Санька був настоящим таким доброю людиною, можна сказати. Він ніколи не бачив в нього печалі, хоч йому як не важко було, він такий завжди був енергічний.
Після війни, так, він дуже сподівався, що війна закінчиться, він повернеться в Суми. Він уже планував осісти в Сумах, бо до того він працював там і за кордоном, в Європу їздив. Тепер уже він планував зайнятися ремонтом автомобілів. Якраз незадовго до війни він взяв собі в оренду підйомник для машин і там почав працювати. Все в нього виходило, тому що це була людина, у якої були золоті руки, і він міг робити все. Планував далі якби розвиватися в цій сфері і жити в своїй квартирі. Ну, на жаль, так вийшло, що він і в квартирі не встиг пожити, яку придбав. Робив там ремонт, але все воно так завмерло.
Хлопці ж он кажуть, казав, що останні слова були. Передайте мамі, що я міг те зробив, і хай береже. І дбає про сина, про мого. Я ж буду жити раді його, я буду жити. Оце більше нічого не хочу. Щоб він поважав бабу й діда й не забув батькову могилу, щоб прийшов колись, бур'янинку вирвав. Що я могла, те зробила, як я хотіла, я теж зробила для сина. Я поставила самий найкращий пам'ятник йому. Я б життя віддала, якби ж я могла його замінити. А так оце іду, тричі на день іду, утром, і в обід, і вечором, і сиджу, і не надивлюся на соколика, бо я на його не надивилася. Я лягаю спать, мене син на грудях фотографія. І ночі просинаюся, плачу, і встаю утром, плачу. І кричу так, що на третю вулицю чуть. Так мені жалко сина, так мені тяжко.